Давня порода собак виведена в Італії, яка має цікаве призначення – пошук трюфелей. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео я розкажу вам про породу собак Лаготто-романьйоло або італійська водяна собака. Вага одинадцять-шістнадцять кілограмів, зріст середній сорок-сорок вісім сантиметрів, тривалість життя п'ятнадцять-сімнадцять років, країна походження Італія. Характер. Добрий, мирний, лагідний. Люблять господарів і не люблять самотності. Працелюбні та добре піддаються дресируванню. Хороша сімейна порода. Активна та енергійна. Гарно ладнають з дітьми та іншими домашніми улюбленцями. Історія. Назва Лаготто-романьйоло з італійської перекладається як «озерний собака з Романьї». Єдиною версією появи цього собаки є походження від торф'яного собаки, який жив вісім-дванадцять тисяч років тому і став предком сучасних шпіців, тер'єрів, пінчерів та інших. Водночас, як гончеподібний собака, він належить до нащадків попелястого собаки, родоначальника багатьох мисливських порід. Здоров'я. Більшість давніх собак, як Лаготто-романьйоло, мають міцне здоров'я. Догляд. В цієї породи є потреба в прогулянках та іграх. Якщо ви хочете завести італійського водяного собаку, то готуйтеся, що ви маєте бути готові проводити багато часу з ним. За шерстю треба ретельний догляд, зате є плюс. Ці собаки не линяють. А у вас колись був або є така собака? Дякую за увагу. До зустрічі!